Всім привіт! Зайшов до нас в ремонт ось такий от смартфон. Це у нас Motorola G24 Power. Ви самі бачите, з проблемою, що в нього побите скло. Зараз ми будемо його розбирати. Закидуємо його в наш чудовий станочок, паркуємо, зажимаємо його в тісочках наших. І починаємо затискати його силою 1,2 ньютон-метра. Все, зажали, наш ключ вже не пускає нас далі. Закриваємо кришку, нажимаємо магічну кнопку, вакуум. Все, він присосався, як то кажуть, до корпусу телефона, до кришки корпусу, і чекаємо автоматичного розбирання телефону. Все нам просигналізував наш станочок, що він розібрав пристрій. Ось у нас кришечка відклеїлась. Зараз будемо її знімати. Відключили, зараз вона опуститься. Оп. Трошки ми підливали рідини для того, щоб зняти цю кришечку нормально. Як то кажуть, вона знялася у нас. Яких проблем у нас немає з нею. Ми потихеньку її тут відклеюємо подалі, будемо освіжати наш скотч в процесі, тому що він не завжди залишається цілий, як то кажуть, не завжди він є цілим. Ось наша кришка, вона чудово виглядає, ніде ніяких переломів якби немає. Буває інколи, коли розбираєш вручну без станку, бувають інколи надломи на цій кришці. Тут їх немає, тому що це є станок. Він працює автоматично і знімає чудово саме кришки і скляні, і пластикові гнучки. Так, тепер ми маємо відклеїти акумулятор, тому що він іде, під ним іде шлейф дисплею, він також іде міжплатний, який з'єднує нижню частину плату зарядки з основною материнською платою. Паркуємо його, зажимаємо в наші струбцинки і зажимаємо 1,2 ньютон-метра силою. 1,2 ньютон-метра. Пускаємо нашу присоску. Магія опускання нашої частини верхньої нагрівача верхнього. Прижали і чекаємо. Все автоматично відклеїться наш акумулятор.
Ну, це станочок наш підняв батарейку, тільки що просигналізував, що він все зробив чудово. Тепер ми робимо отак, і батарейка наша падає. Піднімаємо, батарейку від'єднуємо тут, вона вже від'єдналася. Оп! І зняли батареєчку. Ось в такому стані батареєчка знялася. Ці всі нюанси ми виправимо, назад поклеїмо. Так, після всіх інших маніпуляцій, коли ми зняли акумулятор, ми приєднали нижню частину корпуса, закрутили пару гвинтами для того, щоб воно трималося все до кучки. Зафіксували так само в станочку, зажали його так само силою 1,2 Нм. Опускаємо нашу частину, нажимаємо вакуум і після того ми починаємо працювати. Ось ми вже бачимо підсвітку екрана, у нас трошки пішло воно, трошки додаємо, щоб воно трошки підняло більше. Потихеньку воно починає отклеюватися. Вибачте за тряску моїх рук, але ви бачите, яка гарна картинка в мене виходить тут. І все, екранчик у нас фактично, ми зараз туди запихаємо кусочок пластикової такої прокладочки і починаємо туди-сюди йорзати. В принципі, все. Ми відклеїли екран. У нас він відклеївся. Все, ви бачите, тач знятий станочком, все чудово, ніяких проблем немає. Якби скло у нас на місці, в тому самому місці, як то кажуть. Технологію. Ну ось, ми зняли наше скло побите. Ми таку картину маємо. Потрібно то все відтерти, відмазати, відклеїти, тобто зробити з його лялю. Для того, щоб то все зробити, треба трошки розчинничку. Ну, трошки прибралися тут, тому що реально було дуже грязно. Зараз вже тут більш-менш нормально провіряємо наш тач, екран і будемо клеїти основне скло на цю Моторолу. Біда. Нанесли малесеньку булечку на очко камери. Ось так воно виглядає. Трошки лакоклею і будемо зараз клеїти плівочку. Оці пилиночки ми заберемо і буде ок. Ну що, вже ми зробили поклейку основного скла. У нас дуже гарно все вийшло. Будемо збирати. Ось ми вже на фінішній прямій. Зараз вже поклею на поліуретановий клей. Наш дисплей готовий. Це фактично фінал. Залишилося поклеїти тільки задню кришку і можна видавати клієнту нашу роботу. Ну все, вже складений телефон.